Відвідали семінар «Сучасне забезпечення обладнання та програмне забезпечення для проведення експертиз» ем ен есники, працівники ес бе у, працівники вищих навчальних закладів обласного центру та журналісти регіональних ЗМІ. Правоохоронці розповіли своїм колегам та гостям про ноу-хау, які міліціянти використовують у своїй повсякденній роботі, а саме про спектральний компаратор з можливістю зчитування електронних чипів, обладнання для технічних експертиз документів, інформаційно-довідкові системи, автоматизована система портретної ідентифікації «Портрет», система аналізу оперативного відео «Кажан», універсальні криміналістичні набори, валізи для дактилоскопічних, трасологічних, балістичних та пожежно-технічних досліджень, набори «Хабар», витратні матеріали та інше. Правоохоронці користуються не тільки вітчизняними технологіями, а й активно використовують вироби із США та Росії. За рівнем оснащеності та наявності технологій український продукт нічим не поступається своїм закордонним аналогам.
Щодня на прилавках місцевих базарів та магазинів з'являється риба, яку виловлюють з акваторії місцевих водойм. Та постає питання, чи законним шляхом вона виловлюється та чи створені усі відповідні умови як для вилову, так і для забезпечення перевезення та продажу риби.
Коли ми більш глибоко почали цією проблемою займатися, ми побачили, що там є питання, які ми не можемо обійти стороною. І в цьому році ми перевірили їх всього у нас в області тридцять шість суб'єктів підприємницької діяльності. І після перевірки більша половина, а якщо конкретно їх двадцять сім, ми позбавимо рибопромислового виловлювання риби на території Кременчуцького водосховища.
Нещодавно працівники лінійного відділу в річковому порту міста Черкаси було здійснено перевірку підприємців, які займаються промисловим виловом риби на акваторії Кременчуцького водосховища. Основна увага приділялася рибоприймальним пунктам, адже саме тут повинна бути ідеальна чистота та має дотримуватись усіх санітарних та епідеміологічних норм, адже саме звідси риба вже як товар потрапляє на прилавки, а звідси до столу споживача. Провівши перевірку, правоохоронці були вражені побаченим у селі Сагунівка Черкаського району.
Даний користувач має найменування «Прелість». Працює більше десяти років. Як ви можете самі побачити, яке це прелість. Тут явні антисанітарні умови, явні ветеринарні, антиветеринарні умови. Тобто Держрибохорона, згідно відповідного свого наказу, повинна була його періодично перевіряти перед видачею дозвільних документів. Відповідно, вони цього не робили, що дало змогу йому працювати такий тривалий час. Лише у поточному році його діяльність була призупинена.
В селі Єлеське розташований рибоприймальний пункт Парфенюк.
В ході перевірок було встановлено, що на даному рибоприймальному пункті відсутні будь-які документи.
щодо е, здійснення даного виду діяльності. Також е, відсутня документація, пов'язана з будівництвом будівель та використанням земельної ділянки прибережно-захисної смуги Кременчуцького водосховища.
Працюючи над виконанням програми боротьби з браконьєрством, збереженням водних ресурсів та забезпеченням безпеки судноплавства на водних об'єктах Черкаської області на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, правоохоронці проводять активну роботу по наведенню порядку в цій галузі. Так, працівники міліції встановили факт скоєння посадовими особами Держрибохорони тяжкого злочину у сфері службової діяльності.
Працівниками лінійного відділення міліції в річковому порту Черкаси проведена дослідча перевірка по факту незаконного використання коштів посадовими особами Держрибоохорони в Черкаській області, які перерахували двісті п'ятдесят тисяч гривень на одну із товариств іншої області за проведення ремонтних робіт підсобних приміщень. На сьогоднішній день роботи дані не виконані в повному обсязі згідно відповідних документів. Підписаний акт виконаних робіт як посадової особи Держрибохорони, так і відповідним підрядчиком. По даному факту прокуратурою Черкаської області порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбачена статтею тридцять чотири Кримінального кодексу України «Зловживання службовою владою».
Нещодавно в селі Хвилівка Черкаського району відбулася подія, яка сколихнула громадськість. Двох пенсіонерів на очах у їх малолітнього онука нещадно побили озвірілі автогонщики, які, надіючись на безкарність, ледве не позбавили стареньких життя. Онук разом із своїм дідусями відпочивав в селі. Хлопчик попросив діда купити йому чогось смачненького в місцевому магазині. Пенсіонер разом з ним та цуценям попрямували в центр села за солодкою водою. Аж раптом зненацька на величезній швидкості прямісінько на стареньких і хлопчика вилетів джип.
Я руку таку підняв, йому показую чотири пальці, що, мол, куди ж ти преш, сорок кілометрів в час должен їхати, а ти преш сто сорок. Він проїхав, здає назад, підійшов до мене і давай бити мене. Я впав, потеряв сознання.
Побачивши, що свата нещадно б'ють на очах онука, інший дідусь, інвалід другої групи, поспів на допомогу. Чоловіку нещодавно зробили надскладну операцію. Він намагався зупинити криваву бійню, але невгамовному боксеру виявилось замало. Одного покаліченого чоловіка він вирішив розправитись із іншим. З джипу на підмогу вискочив ще один незадоволений.
И начинают они меня колотить. В общем, это мгновение прошло здесь около до двух минут. І вискакує ще третій був. І я не знаю ситуацію. Я только помню, що водитель меня ударил під глаз, когда гематомы, ну, с- по голове били меня, ну, как на ринге. Ты же не можешь ощутить, кто там бил и сколько раз.
Після бою зловмисники сіли у авто і зникли. Наслідком розправи над пенсіонерами та дитиною виявились численні травми та синяки, переломана носова перегородка, серцеві напади. Але найстрашніше в цій ситуації те, що все, що відбувалось на очах маленької дитини, хлопчика, який нічим не міг зарадити своїм дідусям. Єгора, ти сильно злякався цього всього?
Дуже. Мене навіть мама возила до, до лікаря, навіть боюся в це село приїжджати.
Як не дивно, та зловмисники ні про що не шкодують і вважають, що у їхньому аморальному вчинку не було нічого протизаконного.
Я е, хотів захистити від хуліганів свого директора.
Хочу зазначити, що закон у нашій державі єдиний для всіх. Ці хулігани наразі затримані і знаходяться під арештом. Порушено кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шостою Карного кодексу України «Хуліганство». Триває слідство.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів, направлених на дотримання вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні, працівниками У Д С Б С У М В С України Черкаської області було задокументовано діяльність покерного клубу.
У самісінькому центрі міста Черкаси, неподалік дитячого майданчика, де зазвичай безтурботно бавляться діти, розгорнув діяльність заклад, у якому розважають вже не діти, а дорослі та свідомі громадяни, просаджуючи свої гроші в підпільному інтернет-казино. Коли до правоохоронців надійшла інформація про незаконну діяльність розважального закладу, було створено оперативну слідчу групу за участю оперативників У Д С Б С, слідчого експерта та співробітників спецпідрозділу «Беркут». Міліціонери, не гаючи часу, навідались до клубу з перевіркою.
Під час огляду місця події в даному закладі було вилучено шість гральних столів для покеру, фішки, ігрові карти та грошові суми понад двадцять тисяч гривень, які заходили та отримували закладом від здійснення гри у покер.
Процвітання незаконного грального бізнесу, який криється за яскравими вивісками, то жага легкої наживи. Саме власники гральних закладів багатіють на довірливості громадян, які хочуть отримати легкі гроші.
В подальшому по даному факту слідчим управлінням було порушено кримінальну справу за статтею двісті три прим. два Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом.
Співробітники ОБНОН отримували оперативну інформацію про те, що на території Черкащини зловмисниками налагоджено постачання та розповсюдження ацетильованого опію. Як з'ясували правоохоронці, збувала наркотики тридцятирічна черкащанка, мати двох дітей, що вже мала проблеми із законом. Жінка мало не щоденно продавала наркотики всім бажаючим.
Оперативники збирали та документували інформацію про злочинну діяльність цієї громадянки, а також її спільників. Міліціонери розробили спецоперацію по затриманню всіх учасників злочинної групи, які були причетні до незаконного обігу наркотиків. Один з постійних клієнтів зловмисниці замовив чималу партію ацетильованого опію. Цим і скористалися правоохоронці. Місцем зустрічі для оборудку жінка обрала один із найвіддаленіших районів міста. Оперативники УБНОНу, діючи спільно з бійцями спецпідрозділу «Беркут», блискавично провели спецоперацію із затримання зловмисниці, а також її спільників. При затриманні жінка активно чинила опір правоохоронцям. Крім того, в неї було вилучено наркотики, а під час огляду її помешкання слідчо-оперативна група знайшла та зафіксувала наявність вже готового до вжитку наркозілля та гроші, отримані злочинним шляхом.
Слідчим відділом Соснівського райвідділу М В С України в Черкаській області порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України відносно жителів міста Черкаси, які займалися збутом наркотичного засобу ацетильованого опію, по-народному ширка, на території міста Черкаси та Черкаської області. На даний час затримані в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.
До чергової частини Уманського міськвідділу надійшло тривожне повідомлення. Схвильований жіночий голос повідомив про скоєне вбивство в одному із розважальних закладів міста. Негайно на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група.
Виїздом на місце події з слідчо-оперативною групою Уманського міського відділу було дійсно виявлено труп місцевого жителя з численними ножовими пораненнями в області голови, шиї та грудної клітки.
Міліціонерам працівники закладу розповіли всі деталі трагедії.
Прийшло два клієнта, вони сиділи в інтернеті, пив, ну, там пили пиво, сиділи в інтернеті. А через декілька хвилин зайшов е, ну, третій, третій хлопець, і ну, він там стояв біля них, буквально постояв дві хвилини, достав ніж і декілька разів ударив його, ну, е, зі спини.
Після цього зловмисник втік. Правоохоронцям відвідувачі та працівники закладу надали детальний опис підозрюваного. Міліціонерам вдалося встановити особу зловмисника, після чого вони навідались до нього додому, де й затримали.
По даному факту слідчим управлінням Черкаської області порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченої статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України. Обвинуваченому було обрано запобіжний захід тримання під вартою та на даний час знаходиться в слідчому ізоляторі міста Черкаси.